Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Вже тринадцяте лютого, вже півмісяця осталося зими всього. І далі вже піде сезон, можна сказати. Е, вирішив вам показати, як я роблю вулики з початкового стану і довожу їх до кінцевого. І ще перед цим хотів показати таку проблему. У мене виникла проблема з цими вуликами, що я заказував. Виникла така проблема, що хотів вам показати, можливо, у вас теж будуть такі проблеми, то ви щоб теж робили так, як я. <clears throat> Ось дно. Ось дно вулика. Коли стоїть вулик е, взимку, утворюється конденсат і дно, самі доски ось не крашені, вони зверху, знизу крашені, а всередині вони не крашені. І вони набирають вологи. І розшираються, розширюються, розбухають. І ось ця доска задня її випирає. Випирає до такої степені, що в мене з п'ятнадцяти вуликів, от п'ятнадцять вуликів таких стояло, з п'ятнадцяти сім вуликів в мене випрало дно, аж вирвало, от шляпки осталися саморізи всередині, а ці доски повиривало. Просто виломало оці кріплення. Так розширається з середини доска. Тому я вирішив всі повністю вулики, я вже все зробив, ще от останні три дні ще залишилось, я думаю, покажу вам, можливо, в когось така ситуація виникне, то щоб знали, що робити. Знімається ось це кришка задня, відкручуються ось саморізи, знімається кришка, потім витягається досочка з середини. І ось цю досочку підрізати хоча б з пів сантиметра, можна сантиметр, пів сантиметра, неважливо. Там, коли всередині ви відріжете, утвориться трошки шат буде цих досочок. Но це не важливо, тут є от фальці, тому е, якщо навіть чуть-чуть буде зазорчик, там бджола не пролізе. І вони їх, якщо буде просвіт, вони їх заліплять прополісом і все. Но коли вже доска почне розширатись, ці вже будуть зазори, і вона вже зазори будуть компенсувати. І вже задню кришку виривати не буде. Я вже договорився зі своїм е, цим столяром, що він мені виготовляє вулики, що надалі, як він мені буде виготовляти вулики, буде іменно так робити. Буде робити зазори чуть-чуть в досках, між досками. Тут зазорчики такі дуже маленькі будуть. І воно буде компенсувати це, що розширювати. Тому ось така проблема. Далі вже буду робити нові вулики, буду їх доводити до кінця, красити. Все вам покажу.
Ось так. Береться доска, у мене тут циркулярка, я зараз вам покажу. О, ось на дворі там циркулярочка маленька ручна. Не ручна, вона така, але вона маленька. Ось так тут я вже підігнав. Ці, вже виставив, скільки мені треба, тут пів сантиметра виходить, приблизно там трошки більше. Зараз я вам ближче покажу, щоб, щоб видно було. Ось. Бачите, тут от ось такий зазорчик я зробив. І воно собі пиляє отак. Зараз я відпиляю сам процес, щоб ви побачили, як воно. О! Ось відпиляв. І вже нам вже ця досочка менша. Ось зробилася, я її вставляю всередину сюди. І все. І кришку назад прикручую саморізами. Нічого важкого, але цей момент є, я замітив, що не тільки в мене випирає. Я от у знайомого пасічника теж е, похожі вулики йому столяр виготовляє, і в нього теж випирає. Я от говорив, він казав, він навіть сам собі робив, якийсь там дніща був, то в нього не тільки дно повипирало, а ще й і кришки повипирало. У мене кришки не випирають, тому що в мене е, немає доступу з кришки до вулика. У мене між кришкою і вуликом стоїть пленка, тому там не утворюється конденсат. І там, е, як то від бджіл не йде тепло до кришки, не утворюється конденсат і кришку не випирає. Можливо, у вас щось подібне було, то ви мені напишіть, можливо, я порадьте щось. Можливо, я ж, бо я в цих справах, як то деревини, я не дуже, не, не бум-бум, можна сказати. То ви мені порадьте, можливо, я не так роблю, можливо, є якийсь інший спосіб лучший, щоб е, іменно ці е, щось зробити з дніщем, да, надалі, щоб компенсувати ці, це розширення, тому що випирає. Можливо, ви мені підскажете щось лучше. Це вона в початковому такому вигляді, це приходить мені Виробник сам їх привозить. Ось така вона. Далі я вже доробляю тут. От. Далі в мене як то планки такі прикручую, ножки можна їх назвати. І так, також прикручую от сітку. От. Купив, бачите, о, таку сітку. Я не знаю, як вона називається, оцинкована якась вона лята. Чи, а ні, вона не лята, вона вибита на формою. Вона витиснена формою, знаєте, висічена. Отак форма бах, лупи і висікає ці, що вона така суцільна, не переплетена, а суцільна. Я думаю, ви в курсі, тому що така сітка, вона всім відома. Ну і, і льотки. Льотки я зніму окремне відео про льотки, тому що льотки в мене, можливо, комусь сподобається, комусь ні. Льотки я роблю такі, що вони сйомні. Отак, що прильотна дошка. Прильотна дошка, ось вона, отак вона все є, вона крепко стоїть, все. А як треба, то як десь кочувати може, чи ще щось, то я раз зняв і все. Ну і відкинув, що вулик можна без неї транспортувати, а потім прийшов і так раз поклав назад. Ось. О, все. Ось така прильотна дошка. Тому я зніму окреме відео, як буду робити ці дошки. Це вам покажу, все розкажу. Ви мені теж, якщо у вас подібні вулики, щось порадьте, можливо, я щось ще не так роблю, щоб теж щось знати. А то я в дерев'яних цих справах, я в столярстві не розбираюсь. Довго не знімав відео, вже далі буду знімати, тому що, ну, що я буду знімати? Я ж не буду знімати там відео, де розказувати тако просто, то, то, що всі вже і так знають. Тому я вже далі вже буду знімати відео, далі буду робити отут все, красити вулики, все розкажу. Там питання задавали, як роблю вулики, тому от знімаю, от показую там, як їх довожу до кінцевого вигляду, як крашу, яку краску використовую. Яке що. Я все буду знімати, показувати. Все, миру і добра всім. До наступних відео.